Так, добре утро. Набігли, набігли. Все як мається бути. Ми починаємо продовжати. Ну це, звісно, песики, да. Сьогодні у них буде і кров'янка, і ліверка, прикидаєте? Щас, подождіть, подождіть, а як ще ж дома ставить? Беріть, беріть, хапайте, то ж воно падає. Боже, які ви голодні на цю ліверку. Так, деякі зміни по нашому бюджету, і це якраз саме-саме головне. Це ще розборка, нічого не продано. Форда веземо зараз на ремонт, беремо цю балку на поло, теж туди же її надо, там же її будуть ремонтувати. Міні-купера вчора ми продали, продали, якщо чесно, в мінус. Да, три вісімсот нам дали. Представляєте, мінус двісті на міні-куперу ми маємо. Не ліквідна машина, але покаталися пару місяців. В принципі, що може не радувати. Тому за той мінус, ну, спробували, спробували. Хотіли завжди міні-купера. Вот, нате. <laughs> Покаталися, мінус двісті отдали на майданчик, Діма кум авто забрав, хто не бачив, він в моєму сторісі був. І там вчора було продано пару двигунів, і вчора я же тих же десять відправив двигунів. Коротше, буде прикольно. Так, все, ми продовжаємо. Починаємо щось шукати. Щось шукати вже більш ліквідніше, чим той міні-купер. Робити форда і робити всі остальні наші машини. Ля, як нова. Перехвалив. Ля, як нова. <laughs> Тільки не заглохни. Все, зараз на Фордіку ми на ремонт. І шукаємо, шукаємо. Та що це? І шукаємо ще щось. Поїхали до гаража, покажу. Ця штука центральна, оця консоль лежала в мене на поло, ми її красили. Ага, ну ладно, зараз запакую. Хотів показати, візьму ще з собою дві топлівних. Одну бошовську, теж вроді стан такий непоганий, ось чувака є. Вон ще одна. Яка це вона? Континенталь. Я все время забуваю, як вона називається. Завеземо йому, покажемо, бо він трохи дізеліст, коротше, шарить. І дещо нам по-любому подкаже, скільки вони коштують. Нормально сваркою і з, і з газиком варить. Я попробував, вообще кайф. Так.
Ближче став.
Ідеально. Ідеально. Так, Джета, Джета. Балочку привезли ми. Привезли, до речі, ще двох, дві топлівних. На стенд треба кидати і перевіряти. Пізніше покажу, що там робочі, не робочі. І от наша Джета, наш вічний проєкт. Пів проводки вже просунуто тудою. Ось це все. Куди його? Ну ладно. І там ще осталась половина. По салону, по салону оце вже нова проводка лежить.
Туди вона заходить, ось іде, іде, це назад. Ще осталось там. Ну, мені сказали, вже балку вези, оце зачистять, загрунтують, пічку накинуть, балку і проводку. Далі ми будемо це все збирати. Так що отака, хто забув, у нас ще є Джета. Четвертий ж диск є, є, точно треба буде поміняти. Прикольно? Прикольно. Ля. Так, що ми маємо ітог по сварці? Сварка у мене погана, погано варить. Треба купляти таку з балоном. Коротше, стару треба фоткати і зароблю свої перші гроші на сварці. <laughs> І продати. А купити собі нормально. Коротше, йдемо в гараж, дозабираємо форда, зачищаємо, підготавлюємо і збираємо фордика. Поїхали. Приїхали, були проблеми з відкриттям капота, відкрили. Є проблеми. З-під оцієї катушки, ну, самої кришки, капає масло прямо на ремінь. Ремінь розкидає і все в маслі. Це зараз будемо устраняти. Ну і зачистити крило, то, що ми робили. Тому зараз починаємо зачищати, потихоньку збирати, устранять, кататися і перевіряти. Поїхали. Підрозібрав. Отак тут все стояло. Починаю його витягувати і... <laughs> Дирка з палець. Прикидаєте ось. Пластикова ця кришка. Слава Богу, що у нас все є. Тому йдемо на той двигун, знімаємо цю бокову кришку, а цю бокову не знімеш, поки верхню не знімеш, і замінюємо кришку. Чи замінимо? Ні, вроді би ми не замінимо, поки не знімемо верхню. Якось так. Йдемо тоді на той двигун. Добре, що у нас є запчастинки. Йдемо розбирати. Начинаємо.
Скажи, там дирка, да? Думаю, що масло тече, да? Ми цю кришку не купимо ніде, тому ми зараз будемо її паяти. Зараз отак ми її притулимо і ось тут все паяльником пройдемося. Ми цю кришку не купимо, бо тому що в нас навіть очередь на цю кришку стояла. А тут а що? Боже, як вона сипеться. Та спатуни. Бля, жесть. Що за качество? Ну ладно, надо брать паяльника пробовать. Вдруг вийде. Тарасик готовить ланцера. Його сьогодні не відволікаємо. Да, Тарас, красота! Ні, серйозно гарно. Молодець. Да, сьогодні шпаклюється він, а ми паяємо. О, паяльник нагрівся. Оце пластик херовий, бляха, не паяється. Ніфіга. Ніфіга він не паяється. Так, знайшли ми рішення усіх всіх своїх проблем. Короче, паяльником оцей пластик хорошо паяється, бачите самі. А оцей пластик ніхера не паяється. Він сипучий, крошиться. Ігорьок, він лопає в руках. Перетрух, короче, пластик говно. І ми зараз їдемо. Ігорьок собі купляє форда якраз, собі буде на розборочку, а ми з нього зараз знімемо цю кришку. Все одно треба було по нього їхати, Ігор вже давно, давно за нього договорився, а нам треба тільки ця кришка. Все, зараз включимося біля Ігоря форда, покажу, знімемо кришку, прийдемо, поставимо. Крутяк придумали, крутяк. І бистро, і майже безплатно. Тарас, сьогодні красим? Сьогодні ні? А коли? На китайську паску. Бляха, ну ідеал, а? Поїхали. Оп-оп. Взяли. Де глянемо, що Ігорьок купив. шість тисяч гривень Ігор за нього дав. Прикидаєте?
Та ми, ми б вже були забрали, нам лафет не привезли, блядь.
Добрий день.
Ми його, ми його без лафета ніяк не заберемо.
Откривай. А я думав, викинемо його.
Подкат такий, поняли?
То що?
Через верхню кришку треба.
То верхню теж треба знімати, да? Давай. А тут кришка та ціла хоч?
А?
Де тут ззаді вона ще держиться?
Воно по, по, по вуглам.
Так, вроді би кришка все. А, ще ж оце, мабуть, треба все теж повикручувати зразу. Щас. Давай зразу все підкручуємо, щоб вже точно не мішало.
Тисяча гривень.
Я помнувся.
Тарас, хто начальник, я чи ти? Бляха-муха. <laughs> Каже, я, чуєш, і все.
А? Та якщо його за то, то й теж висяк там таке.
Кришку зараз забираємо? Так, ну що, вроді би все. Не все. Мабуть, ззаді ще якісь є, да. Є, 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 є. На десять.
Тут треба підняти.
Да, да, піднімаю, так? Ти цю раз забираєш, да?
Це
А нам треба оця кришка.
Ой, чистенько диви. Чувак.
Чистенько, да. Да, чистенько.
Знаєш, що може ще, може тут і нормальна голова.
Все, місія комплект. Собираємося. Тарас, як тобі мій план? Півчаса і кришка у нас в руках. І саме головне, Тарас, знаєш що? Безплатно! Прикинь? Що може не радувати? Їдемо ставить. Що, Тарас, водички тобі дай?
Ну.
Як скажеш, бос. Сиди, чує, як, як король. А дньовка то капає, да?
А дньовка то капає.
А дньовка бабки капають.
Капає.
Ха-ха. Так, а ми що робимо? Правильно. Третя кришка за день. Знім... Ага, тут на вісім. Чудово. Знімаємо і міняємо. Вже у нас должно все получиться. Все зібрав назад. Нехай сохне, герметик сохне. Заводить поки не будемо. Наше і масло на мінімумі, бо багато витекло. Поки, поки хай буде так. Нам ще остається оця фара, ця сторона. Решітку привезе власник нову. Зачищаємо шпакльовку.
Продовжаємо. Просто загрунтуємо, аби сильно воно нічого там не ржавіло і більш-менш якийсь вид мало. І пока-пока зупинимося. Краску треба буде взяти в хазяїна. Він казав, що у нього є літр краски. Може, і покрасим. Чи буде видно переход по сварці? Та, звісно, що да. Но все одно краще. Треба буде пару разів пройтися. Поки досить. Так, що у нас по часу? У нас п'ята година, п'ять дванадцять даже. Мені треба сьогодні забрати крило на лансер. Тарасик сьогодні цілий день подготавлює лансера. Тарас! Стопи, стопи! Тарас, я, мабуть, зараз поїду по крило. Отак виглядає. Порожки, оця вся сторона вже готова. Все чисто, все класно. Окрім оцього крила. Бляха-муха, може я завезу його на поварку там, де сьогодні був. А ця сторона дотирається, да? Коротше, треба їхати по крило, бо до шести. Так що поки так. Не знаю, давайте ще включимося, можливо, вже з крилом, бо треба летіти вже. Ходить, перевіряти, тестувати вже будемо завтра, виставляти зазори, пакувати це все. Да, я по крило. Треба сьогодні ще привезти крило по-любому. Бо завтра, сьогодні було відновлення Форда, а завтра буде покраска лансера. сімнадцять п'ятдесят шість. Чотири хвилини до закриття і ми взяли. Ми спіли. Абсолютне нове крило. тисяча вісімсот гривень. Ладно, я не буду розпечатувати, я вам завтра його покажу. Ну просто нове. Блін, правого, на жаль, немає, тому прийдеться щось робити. Так, ще би в цю пробку вернутися додому. Тому на цій серії, мабуть, що? Мабуть, все. Я не знаю, я вернусь зараз додому, вже буде сьома година. Включимося завтра. Якраз завтра і продовжимо робити, відновлювати лансера дев'ятого. І Фордіка теж доробимо. Роботи ще валом. І шукаємо, шукаємо варіанти. А може завтра по щось поїдемо. Я чесно не знаю. <laughs> От просто не знаю. Плани міняються десять разів. Нема що вам подарувати. Ладно, пізніше щось придумаємо. До завтра.